Ось так. Можна її навіть ще і вії зробити.
О, ще й тіні.
Ось так. Так. Отак.
А як передати характер ось тваринки через глину?
Характер. Ну, як правило, не всі похожі на автора.
Серйозно?
Так.
Тобто це така корівка така весела має бути у вас.
Ну, звичайно, ну а як же ж? Ну, то якби ви ближче там знайомі були з майстрами в Опішні, то ви зразу б сказали, що вони всі. Ну, ви ж знаєте, що навіть собаки на хазяїнів похожі. Не тільки там їхні скульптури.
Добре, по-іншому. Ваші скульптури, які вони?
Веселі, звичайно. Веселі повинні бути, тобто позитивні.
І красиві. От покажіть мені, вона ще не дороблена, а вже усміхається така.
Ну, їй ще можна зробити там міміку, що вона посміхається. Ось дивіться, ось так.
А ну.
Ось отак отут зробимо їй, що вона посміхається. Ось отак наведемо її. О, ну, можна дужче їй відкрити.
О, так ви з нею ще й балакаєте.
Та ні, це так я що з вами, чоб я балакала. <laughs> Що з мене всі дома. <laughs>